Є з нами на скайпі Маркіян ЛОПАЧАК, майор Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Пане Маркіяне, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава.
Як військові ставляться до розмов, ну і, в принципі, до того, що може бути якесь перемир'я? Зрештою, ми на нього згоду дали, коли розмовляли з нашими партнерами зі Сполучених Штатів Америки. Направду, Російська Федерація, наш ворог, ті, хто на нас напав, ну поки що вони не сказали, що вони там готові до будь-якої зупинки. Але сподіваємося, що це може статися. Яка думка у військових про це?
Ну, думка швидше за все, що негативна. Якщо ми говоримо про перемир'я, якщо воно є короткотермінове, то треба зрозуміти, що буде далі. І насправді, на мою особисту думку, якщо буде короткотермінове перемир'я, Росія в набагато кращій ситуації, вона цей час може набагато ефективніше використати. Ми ж тільки почали говорити про перемир'я в нас в суспільстві, в політикумі, в всіх кабінетах влади зразу всі почали говорити про вибори, замовляти соціологічні опитування, сваритися, обливати один одного брудом і так далі, і так далі. Якщо ми цей час перемир'я, якщо воно настане, короткотерміново будемо використовувати в такому плані, а Росія буде цей час використовувати для нарощування сили, збільшення армії, розбудови техніки і так далі, і так далі, то думаю, що для нас це може дуже погано закінчитися. Я думаю, що швидше за все, я і дуже багато людей, які зараз знаходяться на лінії бойового зіткнення, на фронті, думають не про перспективі, не про короткотермінове перемир'я, а думають про справедливе завершення війни і про такі умови, щоб ця війна найближчим часом не поверталася. Це набагато важливіше, тому набагато важливіше, ніж 2-3 тижні просто перестане щось літати і вибухати, і дуже швидко може повернутися назад. Тобто я думаю, що зараз і переговорна група, і президент України, принаймні з тих посилів, які я чую, роблять все для того, щоб це перемир'я, власне, не було перемир'ям, а було завершенням війни на таких умовах і на таких засадах, щоб ця війна найближчим часом не поверталася.
А які умови, на ваш погляд, можуть бути дієвими для того, аби ця війна не поверталася?
Умови, в першу чергу, це українське суспільство, це основний чинник і основний ресурс. Це ми з вами, наскільки ми будемо готові захищати свою країну, наскільки ми будемо готові боротися за цю країну і наскільки ми усвідомимо, що для нас є наша країна. Зараз на четвертому році війни ні для кого, напевно, не є секретом, що там війна не почалася з якогось там умовного Донбасу, чи не почалася За захоплення частини якихось ресурсів. Ця війна фактично йде на знищення нашої держави, йде на знищення нашої нації, на знищення і нашої культури, нашої історії і так далі, і так далі. Тобто ми повинні бути з розумінням ставитись до того, що з таким сусідом ми просто не маємо інших шансів для існування, ніж зрозуміти, що з таким сусідом можна існувати і можна вижити, і можна жити в країні тільки тоді, коли ця країна є сильною. Ця країна може стати сильною тільки тоді, коли все населення, коли український народ буде сильний в всіх відношеннях, в економічному, військовому плані, освітньому, добробуті, в культурному, в ментальному, в психологічному, в усіх сферах. Тільки тоді ми зможемо говорити, що ми будемо мати таку державу і таке суспільство, на яке просто ворог буде боятися нападати. Це буде найкращою запорукою для миру.